Учасники форуму, перш за все, дійсно вдячні вам за те, що ви живете в Україні, працюєте в Україні, обороняєте Україну, розбудовуєте Україну, вчитеся на майбутнє нашої держави, нашої України. Після слів виступаючих я би хотів звернутися до гостей наших, молоді з інших міст. Тарас перший сказав ці слова. Коли в травні 21-го року ми їхали невеличкою командою на фінал конкурсу «Молодіжна столиця України 2022», насправді жевріла надія, що ми можемо перемогти. І дійсно такі великі міста були фіналістами, 10 фіналістів. І маленький, скромний Острог з 15 тисячами жителів населення, але з багатою історією, з Національним університетом Острозька академія, з потужними студентами став переможцем. В цьому плані я завжди говорю, з мріями треба бути дуже обережними, тому що вони збуваються. І насправді ми їхали, мріяли перемогти, і ми перемогли. На жаль, велика війна внесла корективи. Уже 24-й рік і в 25-му році також ця номінація буде за містом Острог. Я хочу побажати усім учасникам форуму продуктивної роботи сьогодні, завтра, хорошого відпочинку сьогодні ввечері з нашими гуртами. Мрійте, розбудовуйте Україну, ви наше майбутнє, за вами життя подальшої України. Слава Україні! Вітаємо на Острожчині!
Героям слава!
Дякую.